Продовжили дистанційне навчання та надзвичайний стан в області попри зменшення інтенсивності захворювання на вірусний гепатит А. Такі рішення прийняли на засіданні комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомила заступниця голови обласної адміністрації Наталя Заболотна на своїй сторінці у Фейсбук. На Вінниччині спалах гепатиту А триває з шістнадцятого жовтня. Другий тиждень у стаціонарі обласного клінічного центру інфекційних хвороб перебуває місцева жителька Олена. Суспільному розповідає, гепатит А у неї підтверджено лабораторно.
Поступила двадцять третього жовтня, в понеділок. Вже з підозрою на, на гепатит, вже, ну, якби тут зробила аналізи, вже підтвердили. А вже два тижні лежу. Була висока температура декілька днів до тридцяти дев'яти. А далі почалася нудота, слабкість, дуже сильна слабкість в тілі, прямо що перейти по квартирі, це було дуже-дуже важко. І все, і вже просто на вихідних почали жовтіти очі, і ми вже з понеділка звернулися до лікаря.
Нині у них на лікуванні з цією недугою перебуває двадцять один пацієнт, каже медична директорка центру Галина Мохній.
Половина вже готова на виписку, в нас вже знов іти, і вони перебувають в стані середньої або легкого ступеня важкості.
Захворюваність на вірусний гепатит А на Вінниччині йде на спад, кажуть і в обласному департаменті охорони здоров'я. Однак, за словами Тетяни Бондаренко, заступниці директорки департаменту, говорити про повне згасання спалаху зарано.
За вихідні дні, на щастя, іде все-таки зниження захворюваності. Так, в неділю, вчора, це перший день з часу спалаху, коли в нас не зареєстровано жодного нового випадку. Може бути ще друга хвиля захворюваності, оскільки ті пацієнти, які хворіли і були вдома, коли вони були ще до жовтушної форми, але вже виділяли вірус і могли бути заразними, ймовірно, можуть бути нові випадки. Але ми до цього готові.
Дію надзвичайного стану в області через спалах гепатиту А поки не скасовують, адже кількість активних хворих перевищує сотню, каже Тетяна Бондаренко.
Коли ми досягнемо хоча б мінімального п'ятдесят, будемо розглядати про зняття цього стану. Маємо проаналізувати саме кількість активних зараз гостро хворіючих пацієнтів, а їх все-таки на сьогодні більше ста.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.